Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста двадцять вісім тисяч чотириста двадцять особин за добу, п'ятсот вісімдесят і поранено один мільйон двісті вісімдесят п'ять тисяч двісті шістдесят песиголовців за добу, одна тисяча сімсот сорок, танків шість тисяч сімсот п'ятдесят вісім одиниць за добу, одна, бойових броньованих машин дванадцять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять одиниць за добу, одинадцять, артилерійських систем десять тисяч п'ятсот вісімдесят одиниць за добу, п'ятнадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сімнадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони сімсот сімнадцять одиниць, літаків триста сорок сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісім тисяч двісті п'ятдесят чотири одиниці за добу, тридцять чотири, крилатих ракет одна тисяча дев'ятсот двадцять одиниць, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто три одиниці за добу, тридцять чотири, спеціальної техніки одна тисяча сімсот одинадцять одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!